Ще у 2009 році американський протестантський пастор Філіп Бернет розказав про окупацію РФ Сходу України, потік біженців з Києва і бомбардування міст з заходу України. А далі, за словами Бернета, мають бути ще жахливіші події – ядерне бомбардування міст Сходу і Півдня України. На проповіді у Києві, коли він про це розказував, люди плакали. Бернет заявляв, що через сон з ним говорив сам Бог. У 2022-му, коли вже відбувалася відкрита окупація Сходу, бомбардування міст і втеча людей з Києва, він підтвердив, що те його пророцтво дійсно збувається. Але повірити у нього можна лише, якщо слухати його перекази з третіх рук. Якщо хоч трохи прислухатись до нього, то відразу виникає купа питань. А якщо вслухатись у нього уважно, як це зробив я, то можна зрозуміти, від кого насправді це так зване пророцтво було відправлене у народ. Почнемо з хронології. Я уважно прослухав двогодинну проповідь 2009 року, повертаючись по декілька разів на окремих уривках. Це відео багато разів перевикладали на YouTube. Я знайшов найстаріше, 24 січня 2014 року. І це, думаю, тут теж дуже невипадкова дата, про що скажу далі. Розповідь Бернета була нелінійна за часом, але часову послідовність зрозуміти можна. Я буду називати подію і вказувати годину, хвилину і секунди, щоб ви могли знайти цей момент у тому відео, якщо захочете перевірити. Отже, 2009 рік. Він говорить, що все це буде не через 100 чи 50 років, а дуже скоро. Спочатку РФ воюватиме з Ізраїлем. Потім український уряд запросить російські війська, в результаті чого Росія окупує без бою лівобережжя України, Київ, Крим, Миколаїв і Одесу. Він все це називає Східною Україною. Через це з Києва буде потік біженців, тих, хто не хоче жити під окупацією. Решта України, як він говорить, Західна Україна, не підкориться українському уряду, тому Росія відправить війська і літаки у кожний обласний центр, щоб втримати їх від бунту. Україна розділиться на дві частини. РФ, Білорусь і Східна Україна утворять новий Радянський Союз. Білорусь і області Східної України приєднаються до війни проти Ізраїля. США і Англія також вступлять у війну. Ядерні удари будуть завдані по РФ, Східній Україні, Білорусі, Англії та США. Хто по кому битиме, не ясно, але у іншому місці він розказує про чиєсь пророцтво про війну США з РФ. Цікаво, що Ізраїль з розповіді про бомбардування чи руйнування взагалі випадає. Отака послідовність. Тепер, чому це пророцтво не від Бога?
По-перше, нічого по суті не збулось. Були дані конкретні карти, конкретні послідовності, конкретні деталі. Події не відбуваються через 100 чи 50 років. Цей пункт можна викреслити. Янукович дійсно запросив російські війська, але вони не окупували лівобережжя і навіть на територіях окупації Донбасу і Криму до анексії не визнавали своєї присутності. З Києва були потоки біженців, але вони відбувались не після мирної окупації міста, а після збройного нападу. Це вже не кажучи про війну РФ з Ізраїлем чи використання Дніпра для більш легкого транспортування військової техніки на південь на війну з Ізраїлем. Тут стає зрозумілим, що у Бернета з географією все погано. Врешті залишається лише розмите попередження про близькість подій, про війну, окупацію, погрози ядерного бомбардування і відчуття рукотворності цього попередження. Більше того, хитрий Бернет і у 2022 році стверджував, що його пророцтво збувається, але розуміючи, що, очевидно, війна РФ з Ізраїлем не відбулась, просто нагло поміняв її місцями з окупацією України. У 2022 році він вже каже, що це відбудеться після окупації, тобто це ще має відбутись. Ось два уривки, де є прямо протилежні свідчення.
Because after Ukraine, Russia will come against Israel.
Потому что после Украины Россия придет против Израиля.
When the war against Israel is getting ready to start,
Когда начнется война против Израиля,
the Ukrainian government will make an agreement with the Russian government
украинское правительство заключит договор с русским правительством.
to allow Russian troops
И это позволит русским войскам войти на Восточную Украину.
in eastern Ukraine.
Думав, не помітимо? Помітили. Треба мати виняткову наглість і цинізм, щоб приписувати ці слова Богу. Від кого тоді це пророцтво? Крізь всю проповідь Бернета проходить ідея нападу на Ізраїль, і що Бог вступиться за нього і знищить нападників. Тут Бернет експлуатує одне з трактувань 38 і 39 глави пророцтва Єзекіїля. Там сказано, що Гог з землі Магога, князь Рошу, Мешеху та Тувалу разом з іншими народами нападе на Ізраїль, але буде розбитий. Під Рош розшифровують Росію, Мешех – Москву, Тувал – Тобольськ. До речі, один з народів, який буде з ними воювати проти Ізраїля, це сучасний Іран, що зараз виглядає досить правдоподібно. І взагалі-то я не виключаю такого сценарію, але зараз не про це. Далі він згадує 144 тисячі євреїв-євангелістів. Це одне з трактувань числа, взятого з книги Откровення. Також сюди домішується вчення деяких протестантських церков про підхоплення церкви і період скорботи.
Не буду заглиблюватись, просто знайте, що у цій частині Барнет знов експлуатує трактування Біблії і домішує його до свого сну. Частина зі 144 тисяч євреїв-євангелістів перед Третьою світовою буде євангелізувати Західну Україну, як би дивно це не звучало. Це карта цієї євангелізації. У контексті цих євреїв Барнет для чогось згадує подібну кількість жертв – 100 тисяч у Бабиному Яру, при тому, що принаймні половину з них насправді складали не євреї. На цьому він не зупиняється. Він говорить, що крім німців, євреїв вбивали і українці. Ще розказує, як українці виловлювали їх у лісах довкола Рівного. Потім він вплітає це у своє пророцтво і говорить про хвилю антисемітизму і про Бабині Яри по всій східній Україні після її окупації Росією. Це вже починає дуже нагадувати хасидські спотворено перебільшені звинувачення у антисемітизмі в сторону українців. І врешті агент Барнет провалився повністю. Ще на початку свого сну, коли починалось видіння, він нібито був у центральній Україні на півдні Черкаської області. Спочатку він говорить, що був у якомусь містечку, де люди займались туризмом і не помічали загрози від гори у вигляді ракети. Це відразу привернуло мою увагу. У нас є туристичні регіони – Карпати, морське узбережжя, великі міста, але я вперше чув, щоб так говорили про Черкаську область, хоч там і є багато цікавих місць. Далі він говорить точніше, що це буде містечко на південь від Умані, і заїжджали вони у нього по окружній зі сходу. На південь від Умані є хіба що Ладижинка, мале містечко, у якого ніякої окружної зі сходу нема. Але врешті в кінці своєї розповіді він знов згадує початок видіння, вже коригує своє місцеположення і прямо говорить, що це було біля Умані. У міста дійсно є окружна на сході. Місто дійсно є відомим у світі туристичним центром як місце паломництва хасидів. Для довершення картини Барнет назвав українське місто єврейським містом Умань.
I was on a bus in central Ukraine
Я был на автобусе в центральной части Украины,
by a Jewish city called Uman.
возле еврейского города, который называется Умань.
І тут до цього ж ще одна цікава карта. Коли він показує області, на які впадуть ядерні бомби, то також точно вказує своє місце перебування уві сні на півдні Черкащини. Саме його пророцтво називається Азовмена. Він пояснює, що перша частина від Азовського моря, а друга мена відсилає до біблійного виразу «мене, мене, текел упарсін», що означало розділення і знищення Вавилонського царства. Отже, Азовмена – це розділення і захоплення царств, тобто областей, як він говорить, лівобережної України від Азовського моря. Це мені нагадало іншу карту. Карту розділення України із комедійного серіалу «Слуга народу» 2019 року. Саме на тій точці, де бачив себе Барнет, на тій карті ніби жартома намалювали Уманську автономну республіку і позначили її зіркою Давида.
Думаю, побачив він себе саме там дуже не випадково. І ще повернемось до карти Бернета з ядерними ураженнями. Якимось дивом вони оминають Дніпропетровську область, коли довкола всі області лівобережжя палають. Він також говорить, що ракета, яка летіла на тодішній Дніпропетровськ, промахнеться і полетить на північ Полтавської області. Нагадаю, що у Дніпропетровській області чи не найпотужніша громада хасидського відгалудження Хабаду, а у Дніпрі розташовано найбільший у світі єврейський громадський комплекс – Центр Менора. Щоправда, у іншому місці, у переліку зруйнованих найбільших міст України, він невпевнено, скоріше за все випадково, назвав Дніпропетровськ. Мабуть, трохи промахнувся так само, як і з Уманню. Думаю, потім від кураторів йому за це дісталось. І ще пару штрихів у портрет самого Філіпа Бернета. Сам Бернет, як справжній пастор, щойно почалось повномасштабне вторгнення, втік з України. А перед цим відбувся ще один цікавий епізод. На початку я розказував, що не знайшов більш ранніх публікацій пророцтва АЗОВМЕНА, ніж 24 січня 2014 року. Тобто у розпал Майдану, безпосередньо перед нападом РФ на Україну. Хоча запис ніби робився 2009 року. Якщо знаєте більш давні публікації, напишіть. Тепер, 2022 рік. Сам Бернет розповідав, як один з його співвірців з Донбасу просто благав його не їхати з України. Тоді він сказав, що не поїде, якщо Бог особисто йому явиться або сам до нього заговорить.
So whenever we were leaving,
И когда мы уезжали из Киева,
Andre wanted to meet with me a few weeks before.
Андрей хотел со мной встретиться за несколько недель до этого.
We met at one of the, I took him to one of the Sunday school classes
Я его взял, я повел его в одну из комнат воскресной школы
in the Christ Cathedral.
в соборе Христа.
And for 3 hours, he begged me not to leave.
И на протяжении 3 часов он умолял меня не уезжать.
And I said, if God appears to me
И я сказала, если Бог явится мне
or speaks to me in an audible voice,
или проговорит
audible, можно слышать его голос.
голос, проговорит мне, чтобы я услышал его голос, не в каком-то видении или во сне,
I said, not in some dream or vision, but he speaks to me,
но если проговорит со мной, тогда я останусь.
then I will stay. If not, I have to leave.
Если нет, мне нужно будет уехать.
Це просто шедевр. Думаю, хто в темі духовної християнської практики, знає, як це називається. Але він додав ще дещо. Виявляється, у нього був запис другої частини пророцтва «Азовмена 2», і його він віддав цьому чоловіку на DVD безпосередньо перед своєю втечею, додавши, що його ще ніхто не бачив. Тобто таке відчуття, що й перша і друга частина чекали ключових подій, щоб бути явленими світу.
На одному сайті, де ще перше пророцтво подано у писаному форматі, сказано: «Пастор Філіп працює над більш детальним і точним варіантом даного йому пророцтва, щоб у 2009 році вже у вигляді брошури і по інтернету розповсюдити його ширше і більше по всьому СНД». Коротше, тут всі ознаки рукотворності цього так званого пророцтва, і навіть видно, з якої сторони воно могло прийти. Якщо це відео було корисним, по можливості підтримайте цей канал, також ставайте його спонсором. Як це зробити, дивіться в описі до відео. До зустрічі!